Всім доброго дня! Львівщина вас вітає. Ми знаходимося Львівська область, місто Жовква. Подивимось стан винограднику, як грона окрашуються, деякі форми, і прививочки ми робили. Це перед нами Лівія. Починає окрашуватись. Так як на сході вже їдять давним-давно виноград, то ми тільки-тільки чекаємо, коли він окраситься. Так, це в нас Надія ЗОС пішла. Хороша, нагрузка хороша. Так, тут у нас йде лучистий. Тут у нас кодряночка. Пам'яті вчителя. І хороший гронка. Це перший урожай. Кущику три роки. Тут перед нами століття. Ще зелене-зелене. Ну, ще на нього треба начекати, почекати. Гронки непогані такі. Це кущику вже. Це у нас перший урожай Прима України. Знову маємо лівію. Це в нас преображення на двохплощинній шпалері. Це пам'яті вчителя, другий кущик. Перше плодоношення. Це в нас цимус. Бачу, внизу ягідка трісла, тому що нас п'ять днів вже заливають дощі. Тут маємо сигналочку пьострого. Тут Хелена зачепилась, пару ягідок. Перед нами тут подарок Ірині.
Минулого року була сигналочка, сподобалась мені ця ягідка. За нею йде в нас байконурчик. Байконур активніше краситься. Тут така хороша гронка в нас. Угу. Тут перед нами кишмиш молдавський. Гронка, я бачу, такі трошки тугенькі, затугі. Треба буде їх проріджувати на другий рік. Тут ми маємо рошфор. Перше плодоношення. Лорано зачепилось внизу. Тут перед нами спонсор. Тут у нас богема зачепилась трошки. Тут сигналки дубовського розового. Ще навіть не думає окрашуватись. Тут у нас роміна така красива. Тут знову ж таки маємо ландиш. Перше плодоношення. А тепер глянемо на минулорічні прививки. Це в нас полонез. Так, розовеньке ласточка. Була одна ягідка тріснувша, видалив її. А це дарвіка. Ну, з дарвікою треба працювати ножничками. За тугі грона. Тут алвіка в нас зачепилась, пару ягідок. Тут перед нами полонез. Це маленька гроночка клубнічний. Це в нас є, що це в нас? Це теж полонез. Тут ми маємо Слава України. Тут теж Слава України з другої сторони. Це Прима України. А тут у нас прививки, які ми робили цього року, четвертого червня. Ось таку. Переросли вже вверх. Тут маємо дванадцять прививок. Одна не пішла. А так решта всі. Пішли гарно. Деякі пару штук так трошки слабше. Тут у нас ми маємо тут брат Вавилону, Рембо, Лорд. Ну, цікаві є сорти. Подарок не святая, Атос, Воплощення.
Тут теж прививки четвертого червня ми робили. Це бананас. Пішов, пішов вверх. Бриз. Золота королева. Вітроблек, медовий, суперіор, тип ізюминки, джин, пам'яті Смольнікова. Деякі мають сигналочки, ну не знаю. Можливо, щось залишу, які дуже ранні. А більшість, напевне, треба буде видалити. Тут було двадцять шість чи двадцять сім штук я прививав. Ну, прижилось при двадцять, от так, двадцять одна штучка. Ось така у нас ситуація. Всім бажаю здоров'я. На все.